Циклон принесе в Україну дощі, місцями з грозами та штормовими поривами вітру. Таку погоду синоптики прогнозують до кінця тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, дев'ятого жовтня, опади накриють майже всю Україну. Сухо та хмарно цього дня буде лише у Львівській, Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській областях. На всій решті території країни йтимуть дощі. У південно-східних областях вони будуть значні з грозами. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Тепліше буде у південно-східних областях, там буде аж до плюс двадцяти градусів. Вночі найхолодніше буде у західних регіонах, там всього від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. На решті території вночі буде тепліше від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, десятого жовтня, дощі вже накриють всі області України, та всюди протягом дня буде панувати хмарна погода без прояснень, тобто буде сіро та мокро весь день. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі ж по всій країні буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. У суботу, одинадцятого жовтня, дощі вже також литимуть по всій території країни. Та протягом всього дня буде панувати хмарна погода без прояснень. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде тепліше від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!